Обшук на сумському підприємстві. Такий сьогодні провели працівники прокуратури в рамках кримінального провадження стосовно дій працівників Д Ф С. На підприємстві була Тетяна Юхта.
Це сумське товариство «Тріс». Воно працює вже двадцять сім років. Спеціалізується підприємство на виготовленні обладнання для азотних підприємств. Сьогодні близько дев'ятої ранку сюди без дозволу зайшли близько п'ятнадцяти чоловік.
У Марченко мы договорились о том, что проверка будет происходить внеплановая, но она будет под контролем, в том числе заместителя губернатора. Проверка должна начаться, мы ее немножко отложили, должна начаться пятнадцатого мая, а сегодня к нам зашли гости, налоговая полиция, причем зашли несанкционированно, потому что пока к ним вышел юрист, они успели взломать ворота. Все, что происходит, мы связываем с тем, что налоговая не хочет возвращать эн дэ эс или хочет получить за это взятку.
Як повідомила жінка, роботу на цьому підприємстві призупинили, перевіряють документи.
Слідча дія, тайне слідство, ніяких коментарів. Звертайтесь в прокуратуру області, до прес-секретаря у нас є.
У ході розслідування кримінального провадження було отримано ухвалу слідчого судді, якою наданий дозвіл на проведення цього обшуку. Метою проведення було вилучення бухгалтерських документів. Документи оглянуті лише слідчим, вони не вилучалися, вилучені копії лише переписки з податковою службою. Про те, що планується на підприємстві податкова перевірка, ми дізналися вже в ході проведення обшуку. То в ході досудового розслідування вона ніяк не пов'язана з тим, з ходом розслідування і з тим, з тими слідчими діями, які проводилися сьогодні.
Близько пів на третю дня команда працівників поверталася з держадміністрації.
Нам рассказали, что делать, а, объяснили, как дальше будет ситуация. Вот. То есть наше присутствие сейчас здесь э, как бы не надо. Поэтому мы уходим.
Ви задоволені чи ні тим, що відповіли вам?
Да.
Пішли до автобусу. На сьогодні акцію завершили.
Керівництвом підприємства було домовлено про взаємодію і ще в кінці квітня, і та ж і знову таки та взаємодія, вона сьогодні була підтверджена. Це, це те, що керівництво обласної державної фіскальної служби підтвердило, що не буде ніяких зловживань з боку працівників Д Ф С під час перевірки, що буде дотримана законність і буде дотримана об'єктивність. І у разі, якщо буде десь навіть е, якоюсь мірою буде доведено, що під час е, розрахунку сум відшкодування П Д В десь підприємство зробило помилки, бухгалтерія, то ну, все це, ну, відповідно буде об'єктивно це реагувати і, і саме підприємство.
Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.
Коментувати ситуацію працівники Д Ф С області на сьогодні відмовилися, послалися на те, що до сьогоднішньої перевірки стосунку не мають. ТОВ «Тріс» спеціалізується на модернізації компресорного та насосного обладнання. Серед замовників значаться в Україні Одеський припортовий завод і Дніпр-Азот, концерн «Стілор» на непідконтрольній українській владі території Донбасу. Також партнерами у Росії є НАК «Азот», у Білорусі «Грондо Азот», співпрацює з галузевими підприємствами Польщі. ТОВ «Тріс» є експортно орієнтованим підприємством. У дві тисячі чотирнадцятому році ввійшло до десятки найбільших платників податків міста Суми серед промислових підприємств.